Вітаю! Сьогодні ми знайомимось із темою «Писемні пам'ятки». Вивчаючи історію, дослідники найчастіше використовують писемні джерела. Але як вони з'явилися? Звернемося за допомогою до палеографії, науки, яка вивчає розвиток письма. Спочатку люди передавали інформацію за допомогою малюнків. Таку систему письма називають піктографією. З часом люди почали використовувати знаки-малюнки постійно для позначення певного поняття. Таке письмо називають ідеографічним. У Древньому Єгипті писали ієрогліфами. Вони позначали окремі звуки чи навіть цілі слова. Ієрогліфами пишуть у деяких країнах світу і сьогодні, наприклад, у Китаї та Японії. Перша ж абетка з'явилася у Фінікії, яка знаходилась на Близькому Сході. Одним із занять фінікійців було мореплавство. Де бували фінікійці, там і поширювалась їхня абетка. Саме від неї походять більшість сучасних писемностей, і навіть наша. Українська абетка походить з кирилиці, яка в свою чергу перероблена із грецької, а грецька була створена на основі фінікійської. А які матеріали для письма використовувалися у давнину? Це і глиняні таблички, кістки, папірус, бамбук, пальмові листи, береста, воскові дощечки, пергамент та папір. До речі, батьківщиною паперу є Китай. А якими є писемні джерела для вивчення історії України? Це літописи, хроніки, праці давніх істориків, господарські записи, мемуари, правові документи, газети, журнали, художні та наукові твори. Наприклад, давньогрецький історик Геродот у своїй книзі «Історія» дав опис скіфам, що проживали колись на теренах України. А Нестор Літописець у повісті минулих літ розповідає нам про часи Русі України.
Дорогі діти, нумо разом вивчати історію. Я розповім вам про руських правителів Олега, Ігоря, Ольгу, Святослава, Володимира Великого, Ярослава Мудрого та інших.